Нещодавно відбулась традиційна підсумкова медична нарада за 2015 рік. У якому стані медична галузь у нашому районі, в яких умовах доводиться працювати медичним працівникам, у якому стані демографічна ситуація, які нагальні проблеми є у медичній галузі, про це і не тільки у сюжеті Наталії Замрій.
Звіт і аналіз проведеної роботи за 2015 рік виявились не такими вже й плачевними. У своїй доповіді головний лікар Бродівської ЦРЛ Іван Бец розповів, що всі наші медичні заклади акредитовані, 66% лікарів мають вищу категорію, а це свідчить про їх кваліфікацію. Іван Андрійович зазначив, що флюорограф, який вичерпав свій ресурс, не може вповні надавати якісні флюорографічні знімки, а це, в свою чергу, погіршує діагностику туберкульозу, оскільки епідеміологічна ситуація з туберкульозом в Україні є загрозлива. Приємно було чути про те, що у Бродах впроваджені малоінвазивні методи лікування.
В урології, зокрема, трансуретральна резекція передміхурової залози і точкова літотрипсія, а в хірургії це лапароскопія впроваджена як діагностичний метод і як лікувальний. Все це завдяки бажанню, ентузіазму і волі наших лікарів. Про це можна говорити, тому що, скажімо, в сусідніх районах нема цього в Радивилові, нема цього в Золочеві, в Буську і нема цього в Радехові. І ми бачимо, що хворі зараз історії підписують, тому що форма така, якщо іногородні хворі, то ми візуємо історії і окремий облік ведемо. Значить, що ми бачимо, що із Буська, і з Лопатина до нас хворі їдуть, це добрий показник, тому що і нам взагалі треба буде подумати, якщо ми їм надаємо допомогу, можливо, враховуючи нашу фінансову ситуацію, якось з ними поводитися.
Голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик задав тон у розмові і тим самим викликав довіру у присутніх. Адже щоб вирішити будь-яку проблему, потрібно знати ситуацію зсередини. Член громадської ради Мирослав Загоруйко зазначив, що наш район приречений на розпад, і ми не можемо допустити того факту, щоб ще забрали і медицину. Однак певні зауваження були і до головного лікаря щодо реконструкції пологового відділення, оскільки це питання є неболіле, та відсутності вакцин від сказу, оскільки ситуація з безпритульними собаками також є загрозлива. Щодо стану здоров'я дитячого населення, то на цьому заакцентував увагу районний педіатр Степан Дмитрович Лесик, а також зауважив, що провідне місце у структурі захворювання школярів займають хвороби очей та хребта. Внаслідок незадовільного державного забезпечення медичних закладів туберкуліном лише кожній десятій дитині проведена реакція МАНТУ.
Відносно проведення профілактичних щеплень, знаєте, проблематично, Держава не забезпечує, забезпечення повинно бути централізоване у нас. Ну, уви, коли то питання вирішиться, невідомо. Отак воно з року в рік перекладається, БЦЖ вакцини ми не маємо по сьогоднішній день. Далі, щоб провести туберкулінну діагностику, грошей нема. Коли коштували колись копійки, коштувало туберкулін, тепер він коштує дуже-дуже великі гроші. У нас всього дітей тільки 10%, яким проведена реакція МАНТУ. А решта то все, ну, відповідно, і скарги є.
Завідувач поліклінічним відділенням Іван Іванович Смаль висловив побажання про те, що була тісніша співпраця між лікарнею чи поліклінікою та обласними медичними центрами.
Ви бачите, що ті хворі, які попадають часом в обласний центр, там получають інформацію про наших лікарів, як щось так не зроблено, чи так не зроблено. Ніхто ніколи не запитав, а у вас в Бродах є там такий-то апарат чи нема? А вас міг подивитися, чи зробити таке діагностичне обстеження? Ніхто, просто дивиться, нема.
Завідувач терапевтичного відділення Руслана Іванівна Черкашина загострила увагу на демографічній ситуації у нашому районі і знову ж таки підтвердила вище сказане щодо ситуації з флюорографом у районі. У своїй доповіді Руслана Черкашина наголосила, що найбільше у нас помирають люди від захворювань серцево-судинної системи. Якщо у порівнянні, то в 2014 році у працездатному віці померло 159 осіб, а в 2015-му – 146, з яких 130 чоловіки.
Значить, що був живий, здоровий, 50 років впав і помер. Здорові не помирають, здорові в сні не помирають, на роботі за робочим столом. Помирають хворі, які не доглянуті, які не діагностовані, і в основному то люди гіпертоніки. Люди-гіпертоніки, люди з ішемічною хворобою, і щоб на сьогодні, щоб 140 чоловік померло 130 мужчин в працездатному віці, мужчини, пильнуйтеся.
Про фінансово-економічну діяльність розповіла головний бухгалтер. Актуальне питання, яке стосується кожного фахівця, це відшкодування витрат на курсову підготовку.
Кошторисними призначеннями на 2016 рік передбачено видатки на відрядження, на курсову підготовку в межах 112 тисяч гривень. Тобто реально можна відшкодувати видатки лише 2014 року. І я би просила районну владу, крім зарплати, потурбуйтесь, тому що сьогодні при наших зарплатах 2300 середній медичний персонал і трошки більше як 3 тисячі лікар, їхати на місяць на курси, не маючи ніяких надій, що відшкодуються ті кошти, дуже накладно, я так вважаю, для сімейного бюджету в першу чергу.
Голова громадської ради Сергій Мельник повідомив присутніх про те, що відтепер з ними співпрацює незалежний експерт по будівництву і можна буде належно оцінити виконані ремонтні роботи. Громадська рада має на меті вивести ситуацію щодо реконструкції пологового відділення на чисту воду і дізнатись, як ж насправді освоювались кошти. Колишній головний лікар Іван Федосійович Грищук не лише вказав на недоліки роботи головного лікаря, про хаотично та неякісно виконані роботи у пологовому відділенні, а й запропонував висловити недовіру Івану Бецу.
Ви знищили хірургію і ще і морально, і фізично. Так чи ні? Ви знищили акушерство і гінекологію.
Мирослав Тимос закликав медичний персонал до щирості та згуртованості, адже колектив – це сила.
Самий простий банальний приклад – оптимізація мережі ліжок, яка починалася 1 жовтня. Голова адміністрації говорив, 35 ліжок чи 45 ліжок мали скоротити. Наказ завідуючим комусь довели до відома? Скажіть мені чесно. Мовчите, боїтеся. Доки будете боятися, колеги? На нараді сказав Іван Андрійович через 2 дні, 4 числа, чи якого довели до відома, то один варіант. Після того всього прийшли деякі люди, які мають думку, свою позицію, відстояли себе, скоротили 5 ліжок. Вийшло 35 ліжок, значить, нас можна торгуватися, хто хоче, то може відбити ліжка. Було до січня місяця, це якраз 2015 рік, наш аналіз роботи. За 2015 рік ми тихенько то все змовчали, що як має бути. Наступає новий рік, 16 рік, і вам колеги кажуть, 35 ліжок треба скоротити. Я розумію, що треба, але коли завідуючі офіційно тим ініціатором ходив я і просив, і казав, колеги, що ми будемо скорочувати, що нас лишиться, що нам далі, яке майбутнє? Скоротити все можна, легше всього. Скільки було тут головних лікарів, ніхто не скорочував, старався зберегти.
На завершення Орест Любомирович Цигилик сказав, що звучало багато статистики та проблем, однак не прозвучали шляхи їх вирішення. І зазначив, щоб головний лікар зробив вагомі висновки з того, що каже колектив.
Я не медик. На жаль, може, на щастя, не знаю. Чому, на жаль, кажу, бо то є дуже відповідально. Я боюся, наприклад, на свою совість брати чуже життя. Але комусь то треба робити, і я схиляю перед вами голову. Але я дуже прошу, Іван Андрійович, треба робити якісь висновки.